Так, всім привіт, всіх з Новим роком. Нарешті сніг, як говориться, випав. І я вам сьогодні дещо покажу. Здійснилася моя мрія. І, як говориться, е- навісне, яке я дуже давно хотів. Ну, є вже все навісне, та? Але іменно те я дуже давно хотів, як говориться, завжди руки не доходили його зробити, хоча можна було самому його зробити. Але треба купити весь матеріал, все повністю зварити, як говориться, протестувати, ну і вчепити на трактор для роботи. Ну то що, вчора вечором привіз з почти. Дивіться. Тарам! Ось такий ковш. Так, чуть не впав. Дивіться, значить, ковш на міні-трактор. Ось на такий. Заводського виконання. Значить, купляв я його в Житомирі. Посилання лишу під відео і в коментарях. Хлопці роблять в заводських умовах, все на станках, все зварюється чітко. Значить, всюди він повністю є усилений. Тобто знизу, бачимо, зверху йде трикутничок. Отже, значить, він зроблений з товстезного металу. Метал п'ять міліметрів. Тобто е, вся оця бляха п'ятиміліметрова повністю. Зараз вам навіть покажу. Так. Ось дивимось. Ось. п'ять міліметрів. Видно. Значить, дивіться, ширина цього ковша метр сорок. У мене так само по колії є метр сорок. Більшого не брав. В принципі, не потрібно, бо і так буде силь-, дуже сильне навантаження. Та як сам ковш є важкий, він більше ста кілограмів важить. Ми його двоє на прицеп ледве затащили. <laughs> Як говориться, ледве його сюди всунули двоє. От. Значить, дивіться, ковш є двойного призначення. Тобто є ковш, а є до нього рамка самоскид. Ось така. Значить, можемо, вчіпляємо, ну, то, тобто ми можемо вчепити рамку на трактор і підчепити ковш до рамки і скидати. Тобто ми навантажили щось, повернулися рукою за рычажок і вивантажили. Можемо інакше зробити, вчепити так само ковш без рамки. Тобто є ось ці кріплення, куди чіпається рамка.
Значить, пальці під двадцять два. І будемо працювати просто без рамки. Ну, дивіться, хлопці, вже показую, як зроблено все. Усилено всі вуха. Товщина. Товщина один сантиметр. Товщина вух один сантиметр. Так само ці. Плюс задні, оці нижні вуха приварені на бляху п'ять міліметрів і ще усилені ще одною бляхою. Бачимо? Плюс всюди косинки. До речі, пальці, оці всі пальці, все йде в комплекті. Повністю. Далі. Знизу стоїть ніж приварений. Ніж один, один сантиметр так само. Ну, тут незручно буде поміряти, повірте на слово. Ніж є один сантиметр. Ну, підточений, можна ще краще його підточити. То є, до, до речі, дуже добре. То є і усилення ковша, і плюс ви можете зрізати якийсь там шар землі, чи, наприклад, ви щебінь грузите якийсь камінь, він вам не буде гнути цей камінь ваш ковш отут спереді. Далі. Є ось такі ребра, ребра такої жорсткості, міцності. Е, так само, немаловажно. Плюс, я вже казав, нижня косинка, усилення ковша і верхня. Так само є на цьому, на рамці палець, палець двадцять два, і ці пальці так само двадцять два. Можна їх переставляти, бачите, які вони тут точені, все чітко. Ми можемо їх і в цю сторону переставити, ну, або туди, або сюди. Тобто без різниці, кому як подобається. Ну, так як в мене міні-трактор, мені всередину добре, бо назовні буде дуже зашироко. Цими вухами ми кріпимо до ковша. Оцими. Далі. Ну, я ж його навіть не розпаковував, бачите, все повністю в цих, в тих лентах. Механізм скидання. Дивимося. Ось такий механізм скидання. Ця скоба нереально груба, хлопці. Нереально. Е, два сантиметри, повірте на слово, можете подивитися. Якщо буде видно, світло відблискує. два сантиметри. Ось така рамка. Зараз я вчіплю на трактор, буде краще видно. <laughs> Е, значить, по ковшу, е, по розмірах, я вже казав, метр сорок він має. Висота ковша у нас п'ятдесят шість і ширина ковша сімдесят чотири. Тобто сто сорок на сімдесят чотири і на п'ятдесят шість. Так, далі.
Ну, виконання хороше, я вам скажу. Якісний. Подивимося, як він буде працювати. Ну, повірте, я його буду тестувати на повну. Буду тестувати на повну і в землі, і спробую в каміння його загнати, підняти. Ну, головне, щоб япошка витримав. То саме головне. Ковш може то і не витримати, але япошка, я думаю, що витримає. Ну, але все будемо бачили. Далі, що я ще хотів сказати? Е, ви кажете, чому я, зараз напишете, чому я сам то не зробив? Ну, хлопці, є в мене і сварочний апарат, є повністю весь інструмент. Але все повністю потрібно мені купити нове. У мене ні кругляка немає, ні отаких пластин грубих. Ну, бляха, то само собою, профіль. Все повністю потрібно купити. Потрібно такі пальці виточити десь, або так само купити готові. Е, та й заодно потрібно час мати. Е, так як зараз такого часу немає, постійно робота. І займатися ковшом, ну, його в домашніх умовах, при наявності всіх запчастин, я думаю, там за тиждень я би його зробив. Тому вирішив я його замовити в цих хлопців з Житомира. Нагадую, посилання під відео. Заходьте, питайте, дзвоніть. Е- з першого погляду, отак як я його дивлюся, кот, ковш, ну, вартує. Вартує, вартує повністю. Коротше, вдіваю я його на трактор. Зараз подивимося, як він виглядає. <laughs> Спочатку буду зараз його вигружати. Я є один, не знаю, зараз буду скидав якось на землю. Поїхали. Так, стягнув я його з прицепу. Що ще хочу показати? Подивіться, як низ ковша є осилений пластинами ось такими. п'ятиміліметрові пластини наварені так само на п'ятиміліметрову бляху. Ну і ось цей ніж. Його треба буде ще трошки краще підточити. Ну, товщина сантиметр. Товщина ножа сантиметр. Так. Зараз підчіпаю його до трактора і подивимось. Так, ковш на місці. Заводимо япошку.
Так, завівся зразу. Легенький сивий димок викинув. Далі все супер, як бачите. Окей. Так. Будемо, будемо зараз чіпати. В гаражі холодно. Масло густе. <laughs> Так. О. Так, добре. Так. Е, значить, навіска опущена в сам низ. Ковш треба припідняти. М-м, якимось домкратом або як. Але можна зробити так, то ж японець. Ось, і так зараз ми його зачіпимо. І один бік піднімемо. Так. Одну сторону зачепив, переставив на автомат. Піднімаємо другу і чіпаємо другу. Так, знімати і чіпати мені не вийде, мушу зупинити відео, хлопці. Так, ну що, ковш я вчепив, стяжки ми розтягнув, дав невеличкий люфт. Так, але вже бачу, що є один нюанс по японцю. Підвіска максимум опущена вниз. Бачите як? Сантиметрів вісім не вистачає до землі. Треба переставити тяги. Ну що, зараз ми вийдемо на двір, щоб було краще видно. Є. Поїхали. О, зашвидко включив. Реверс.
Якщо дуже швидко включати, то він хрустить. Ну нічого страшного, буває. Так, ну що? Ось такий вигляд. Тепер мого японця. Ну, серйозний, ні? Я теж так кажу. Так, попробуємо опустити. Як він у нас опуститься. Так, от бачите, то є максимальне положення. Треба навіску відрегулювати. Ну, можна винт, в принципі, викрутити. Ось таким чином ми вигружаємо. Тобто, сидячи навіть на тракторі, ви просто відкрили, і він вигрузився. Дуже все просто. Ось. Ну, поставити назад зараз прийдеться вручну. О. Ну, не дуже так важко піднімати, одною рукою підняв. Якраз в мої розміри ковш, можна сказати. Тож, хлопці, ось <laughs> таке навісне собі я придбав, як говориться, давно про нього мріяв. Е, робити я. Так, тому е, і часу немає, і е, матеріалу, тому вирішив його придбати. Тож, хлопці, кому цікаво, пишіть, запитуйте, всім відповім. А наступне відео буде про тест і тестування, і е, <laughs> фізичне навантаження цього ковша в наступному відео. відео. Е, ну все, скажу так в двох словах. Зроблений добротно, всі пальці, як бачите, є в наявності. Е, він є повністю підсилений, цей ковш. Тож, хлопці, ставимо лайки, підписуємося, е, запитуємо, всім відповім, всім відпишу. На рахунок ковша посилання є в е, описі під відео і в коментарях я кину. Ставимо лайки.